Привіт усім! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо дивитися з вами лише дві роботи, але вони дуже неймовірно виконані. Виконані в цікавій техніці під назвою пластилінографіка, або ще її називають малювання пластиліном. На жаль, у мене лише дві роботи – це різдвяна тематика і більш така патріотична. Хоча, мабуть, патріотично її не назвеш, а за мотивами народних пісень. Я назвала цю роботу «Несе Галя воду». Тож, сподіваюсь, що вам сподобаються ці роботи, тому що дуже багато праці покладено при їх виготовленні. А родзинка цих робіт є, вірніше цієї техніки, є те, що ми малюємо на склі. Спочатку контур, потім пластиліном заповнюємо цей контур і отримуємо казковий результат. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Ви обов'язково натиснете пальчик догори і підпишетесь на мій канал. Дякую за увагу, запрошую до перегляду і до зустрічі!
Ну ось вона, ця робота. Несе Галя воду. Це панно чи картина. Навіть не знаю, як правильно її класифікувати. Як ви бачите, вона має дуже багато дрібних елементів. З одного боку, це добре, бо робота виходить яскравою, а з іншого, як для майстрині, не дуже, в плані того, що треба багато працювати. Треба працювати з такою технікою без поспіху, аби все вдалося. Пластилін – це друга умова успіху. Сучасний пластилін має безліч кольорів, тому й робота може вийти такою насиченою, якщо всі ці кольори вдало поєднати між собою. А ви знаєте секрет пластилінографії? Можливо, так, а можливо й ні. Зараз я з вами ним поділюся. Секрет полягає у знежиренні скляної поверхні і у контурі, який ви будете наносити на скло. Є спеціальні фломастери чи контур, який так і називається контур для розпису по склу. А я просто узяла звичайний фломастер, під скло поклала роздрукований малюнок і ретельно все перевела. А потім діти взяли до своїх рук пластилін і зі зворотньої сторони наче розфарбували цей малюнок, який був переведений на скло. Така собі імпровізована розмальовка, головна умова якої в жодному разі не виходити за контур.
А під час роботи над цією різдвяною тематичною картиною нам на думку спала така ідея – додати до пластиліну глітер. Результат всім сподобався, особливо ввечері, коли якесь світло м'яке падає на цю картину, цей глітер починає просто казково переливатися, і картина розкриває свій потенціал з іншої сторони.